Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати сметанне желе з фруктами. Для цього прикупили сметану чотириста грам двадцятипроцентну, п'ять ложок цукру, ванільний цукор, половина шоколаду, желе двадцять п'ять грам і ківі. Два ківі і два банана. Значить, що ми перш за все робимо? Заливаємо желе сто п'ятдесят мілілітрів води, щоб він набухав. І чистим, ріжемо на шматочки і чистимо фрукти. Заливаємо желе кімнатної температури. От, і залишаємо його до набухання. Так, перш за все ми його розмішаємо і залишаємо до набухання. Шоколад ми подрібнемо на терці, почистимо фрукти, на шматочки поріжемо маленькі, і потім будемо змішувати сметану, цукор і розігріти желатин. Так, ми зараз сметанку сюди всю помістимо. Сметана у нас хороша, жирна, густенька. Так. Цукру п'ять ложечок. Ванільний цукор. І перемішаємо, щоб розтаяв цукор. Вінчиком гарно. Ми не будемо його взбивати, нічого, просто перемішаємо. Так, все. Зараз будемо розігрівати желатин. Так, ми підігріли водичку. Зараз на водяній бані ми розтопимо желатин і з'єднаємо його із сметаною. Отак.
У нас желатин розтаяв. Дивіться, він такий ріденький. От, і ми поступово будемо сюди доливати, помішувати, а потім фрукти додамо і все. Без усякого збивання, просто вінчиком. Головне, щоб не було дуже гаряче. Так. Ну, а зараз фрукти. Ой, пристає вже до, до пальців. Вже не хочеться роз, розбити фрукти. Ми його перемішаємо ложкою. О, так. Приготуємо формочку і заливаємо. Так, у нас тут олія. Трохи формочку ми змажемо олійкою, щоб легше відходило. Посипемо крихтами какао, ну, тобто шоколаду. Отак. Щось воно не цепляється. Не знаю чому. Воно вже береться, вже робиться густим.
І в холодильник години на чотири. Я думаю, все буде прекрасно, тому що він уже застигає. І ще й не був у холодильнику. Все, йде в холодильник. Прийшов час дегустувати. Гарно у нас такий, таке желе. Зараз ми його розріжемо. О, отак. Подивимося, який він гарний. О, отак. М-м-м. Смачно. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!